Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру в Самарканді, так званої Великої Швейцарки, яка є відбірковим змаганням до турніру претендентів. Поки що наш гросмейстер йде турнірною дистанцією досить непогано. Після трьох турів має два очки і в четвертому зустрічався з відомим індійським гросмейстером Сантошем Відітом. Ця партія стала справжнім випробуванням для українського ветерана, а різкі зміни її сюжету нагадували американські гірки. Отже, Е чотири зіграв Василь Михайлович, Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість і Д чотири, шотландська партія. Забирає на Д чотири Відіт і виходить конем на Еф шість, атакуючи пішака Е чотири. Іванчук розмінявся на Це шість і просунув пішака на Е п'ять, напавши на коня. Це варіант Мізеса, який зазвичай веде до дуже складної для обох шахістів гри. Ферзь Е сім грає Відіт, зв'язуючи пішака, білі поновлюють свою загрозу ходом ферзь Е два, кінь Д п'ять, і тут основним ходом вважається Це два Це чотири. Далі дуже багато теорії, бурхливий розвиток якої датується початком дев'яностих років, коли шотландську партію систематично став застосовувати тодішній чемпіон світу Гаррі Каспаров. Але Василь Михайлович робить інший хід. Він просуває пішака на аш чотири. Це досить рідкісне продовження, але воно не є теоретичною новинкою. Так ще наприкінці вісімдесятих років минулого століття грав відомий голландський гросмейстер Джон Ван дер Віль. План білих простий – просувати пішака якомога далі і послабити позицію королівського флангу суперника. Але, як з'ясувалося, Відіт чітко знав, як реагувати на цей хід. Він ставить ферзя на Е шість, відкриваючи чорнопольного слона, після кінь Д два А п'ять, створюється ідея слон А шість. Білі нарешті просувають пішака на Це чотири, але атакований кінь йде на Б чотири з загрозою вилки. Білі захищаються ходом кінь Еф три, ферзь Ж шість, поновлюючи загрозу кінь Це два і створюючи ідею розміну ферзів. Білі грають аш п'ять, атакуючи ферзя. Ну, звісно, тут кінь Це два не проходить, тому що білі зіграють король Д один і у чорних дві фігури під боєм. Тому Відіт на Це два ставить свого ферзя. Білі ж грають аш шість, повністю реалізуючи свій задум. У відповідь на Ж H ставлять коня на Д чотири, провокуючи розмін ферзів. Він відбувається. Чорні забирають на Е два з шахом, і тут можна було побити слоном, але Василь Михайлович відмовляється від можливості зробити рокіровку в цій партії і забирає ферзя королем. Поєдинок переходить до дуже складного багатофігурного ендшпілю з абсолютно асиметричною пішаковою структурою.
Далі суперники витрачають багато часу і не дивно, що досить швидко заходять у цейтнот. Слон же сім грає Відіт, нападаючи на е п'ять, тура аш чотири. Тут можна було забрати центрального пішака, щоб у відповідь на зв'язку слона захистити його пішаком, а після еф чотири зіграти де п'ять. Далі був дуже складний варіант це де це де, тура е три шах, король еф два це п'ять, який призводив до приблизно рівної позиції. Але Відіт вирішив залишити пішака е п'ять на шахівниці, відразу пішов слон а шість, і тепер вже два білі пішаки під боєм чорних слонів. Білі повертають короля на е один, це п'ять напад на коня і контратака а три. Суперники міняють коней, взяття на бе чотири, слон а шість, забираємо, б'ємо, слон а шість під подвійним ударом білих тур, тому відходить взяття і слон а вісім. Позиція значно спростилася, але це стосується лише кількості фігур та пішаків. Як і раніше, на кожному ході обирати правильний напрям гри, як білим, так і чорним, дуже непросто. Якщо підрахувати пішаки, то виявиться, що у чорних один зайвий. Але все ж таки пішакова структура чорних залишає бажати кращого. Це і здвоєні пішаки по вертикалі D, і ізолятори на еф сім та аш сім, тому граючи тут це п'ять з подальшим тура аш чотири, білі утримували позицію в межах приблизної рівності. Але, на жаль, Василь Михайлович починає помилятися. Все ж таки дається в знаки цейтнот. Попередня непроста гра забрала в українця багато сил та часу. Він грає же три, чорні ставлять короля на е сім, і тут вже вкрай необхідно було зіграти це п'ять. Білі грають король де два, і тут чорні цілком могли зіграти це сім, це п'ять, підтримуючи пішака де чотири, та Відіт зіграв тура же вісім з метою піти тура же п'ять. Іванчук не бере на аш сім, нападає на слона, той відходить, далі тура еф шість, слон йде на аш п'ять, і ці маневри білої тури та легкої фігури чорних закінчуються тим, що чорний слон знайшов собі чудове поле на королівському фланзі, а біла тура стала обмеженою. У чорних вже серйозна перевага, яка дуже швидко збільшується до розмірів вирішальної. Слон аш три грає українець, тура а вісім, ну звісно, зайняти турою відкриту вертикаль дуже хочеться, і це правильне рішення. еф чотири грає український гросмейстер, мріючи спіймати слона, але той, звісно, вислизає на е чотири, після еф п'ять під боєм залишається пішак аш сім, Та чорні контратакують ходом тура а п'ять. Відбувається розмін пішаків, білі ходом жэ чотири захищають свого пішака еф п'ять, і тура чорних повертається на вертикаль А з загрозою вторгнення на а два. Білі грають слон еф один і після тура а два пропонують розмін слонів. Тут Відіт міг зіграти тура бе два шах, хоча після король це один він змушений віддати якість, забираємо, б'ємо. Але граючи тут це сім, це п'ять, чорні отримували вирішальну перевагу. Після знищення пішака це чотири білих вже нічого не врятує. Але й грати король бе три теж погано. Чорні грають слон е два, нападаючи на пішака, же п'ять з загрозою же шість, але чорний пішак Д є більш небезпечним. Він йде на де три і виявляється, що білим за цього пішака треба віддавати туру. Однак індійський гросмейстер вирішив перейти до турового ендшпілю. Спочатку розмінявся на де три, а потім забрав на бе два. Білі б'ють на де чотири, тура же два, нападаючи на же чотири і звільняючи шлях пішакові Б. Цей віддалений прохідний пішак чорних дуже неприємний для Іванчука. Український гросмейстер відчув, що треба шукати контргру, спрямовану проти чорного короля. Він ставить свого короля в центр. І тут Відіт цілком міг зіграти де шість, попереджаючи затисненню свого короля на восьмій горизонталі. Після короля еф чотири, бе три, тура аш три, бе два, тура бе три, король еф шість. Виникала ось така позиція, в якій у білих вже немає активних можливостей контргри. Їхня тура повинна сторожити пішака Б, а чорні поступово створюють прохідного по вертикалі Д, відганяють білого короля від пішаків королівського флангу. Тут білим врятуватися не вдалося б. Але чомусь Відіт спокусився пішаком же чотири, і у відповідь Іванчук, звісно, зіграв еф шість шах. Чорні відійшли королем на еф вісім, шах, перекриття турою, пішакове закінчення для білих програне, і відходить Іванчук турою на аш один. Це його контрольний хід, очевидна загроза зайти на а вісім і навіть поставити мат чорному королю. Як і раніше, у Відіта зайвий пішак. Об'єктивно його позиція виграна, але все ж таки білі максимально активізували свої сили, що, як відомо, в туровому закінченні є непоганим методом боротьби проти матеріальної переваги суперника. Відіт грає король е вісім. І якщо тут українець пішов би тура а один з загрозою мату, то після де шість шах, король де п'ять, король де сім, чорні отримували абсолютно вирішальну перевагу, уникаючи шаху по восьмій горизонталі і зберігаючи всі плюси своєї позиції. Тому Іванчук попереджає шаху де шість, граючи це п'ять, але чорні все одно ставлять пішака на де шість, нападаючи на білого короля, і після взяття це де Відіту треба було вирішити, що робити далі. Ну, звісно, бити на де шість не хочеться, тому що тоді матові загрози білих можуть навіть дати їм перемогу в цій партії.
Найточнішим ходом за чорних було це п'ять. Далі, після король де п'ять, король де сім, якщо білі забирають на це п'ять, то пішак Б йде вперед. І після тура бе один точний проміжний шах. Далі тура бе вісім, тура бе два, тура бе шість. Ну, як відомо, такі позиції технічно виграні. Все вирішує різниця в силі тур. Біла тура пасивна, чорна активна. Пішаки де шість та еф шість дуже швидко зникнуть з дошки. Якщо ж тут не бити на це п'ять, зіграти тура аш сім, нападаючи на еф сім, то чорні дають шах, після король це чотири б'ють на де шість, а далі ще один шах, король бе три, далі король це два і тура еф три. І знову чорна тура краще розташована, ніж тура білих. Вона знаходиться позаду прохідного пішака суперника, далі можна зіграти король це чотири, позиція для чорних технічно виграна. Але Сантош Відіт, маючи на годиннику достатньо часу, помиляється, просуваючи пішака на це шість. Василь Іванчук отримав шанс на порятунок. Український гросмейстер розумів, що це дуже важливий момент, і витратив аж тридцять п'ять хвилин, але все ж таки правильного шляху не знайшов. Білих рятував єдиний хід тура аш сім. Далі тура же п'ять шах, король еф чотири, тура бе п'ять. Дуже сильний маневр, але білі все ж таки грають де сім, далі міняють пішаки, і тут чорним треба відходити королем. Якщо піти на е шість, то тура заходить на це сім, і білі все ж таки встигають спочатку з шахом знищити пішака С, а потім поставити туру під пішака. Король білих допоможе турі знищити цього пішака, і нічия очевидна. Якщо ж після шаху чорний король відійде на е вісім, то шах тура е сім, і далі тура е два, бе три, тура бе два, це п'ять, і тут білий король темп в темп встигає допомогти своїй турі. Та, на жаль, Василь Михайлович зробив вибір на користь ходу тура а один з очевидною ідеєю тура а вісім шах. Але тепер у чорних знову вирішальна перевага. Відіт, звісно, грає тура же п'ять, після король еф чотири ставить туру на бе п'ять, цей маневр ми з вами вже бачили, шах, король де сім, тура еф вісім, взяття на де шість і тура б'є еф сім. Як ми бачимо, врешті-решт створилася майже така ж позиція, яка була в попередньому варіанті, але з однією серйозною відмінністю. Зараз хід чорних, і король уже розташований на де шість. У білих немає темпу на те, щоб зробити шах і швидко переправити туру під пішака. Тому остання надія Іванчука на порятунок пов'язана виключно з силою пішака F.
Після бе три Іванчук грає тура а сім, загрожуючи ходом еф сім. І тут цілком можна було зіграти бе два, щоб після еф сім піти тура еф п'ять шах, заманюючи білого короля під шах перетвореного ферзя. Далі король еф шість, шах, король же сім, ще один шах, подвійний удар, король аш вісім, взяття на а сім, еф вісім ферзь і перекриття. Виникала ось така дуже непроста позиція, ферзь з пішаком проти ферзя. До речі, в попередній партії третього туру Іванчук мав саме таку позицію, але з зайвим пішаком. А тут довелося б рятуватися, маючи пішаком менше. Комп'ютер каже, що це програна для білих позиція, але погодьтеся, щоб реалізувати перевагу, чорним тут треба буде дуже серйозно попотіти. Тому хід, зроблений Відітом, король е шість, з точки зору практики значно краще, ніж бе два. Білі просувають пішака на еф сім, і на дошці створилася друга критична позиція цієї партії. У Відіта було достатньо часу на годиннику, і Іванчук вже готовий був капітулювати після декількох точних і абсолютно нескладних ходів чорних. До виграшу призводив шах тура еф п'ять, і після король е три взяття на еф сім з нападом на білу туру. І білі ніяк не можуть знищити пішака Б. Треба відходити на а один, далі тура бе сім, король де чотири, бе два, тура бе один, король де шість. На дошці абсолютно технічна позиція. Все ж таки пішака Б тут можна забрати, але зрозуміло, що після взяття на бе два виникає програне пішакове закінчення. Та чомусь Сантош Відіт буквально вже за пару кроків до перемоги помиляється. Індійський гросмейстер грає не тура еф п'ять шах, а тура бе вісім, захищаючись від перетворення пішака білих. Зрозуміло, що тепер не можна грати еф вісім ферзь, намагаючись відволікти чорну туру, тому що ферзь білих б'ється з шахом, і далі чорна тура повертається на бе вісім. Мабуть, Відіту дуже сподобався інший варіант – тура бе сім, намагаючись відволікти туру чорних, але забираємо і після еф вісім ферзь подвійний удар тура еф сім. Відіт вже готувався прийняти капітуляцію українського гросмейстера, але Іванчук здаватися не поспішав. Натомість Василь Михайлович знайшов по-справжньому казковий порятунок. Українець грає король е три, відходячи з небезпечної вертикалі F. Тепер взяття на еф вісім буде без шаху. А у чорних несподівано немає шансів на перемогу, тому що після бе два, а саме так зіграв Відіт, білі пішли еф вісім ферзь. Ну і тут, звісно, не можна грати бе один ферзь, тому що виникає дуже гостра позиція, в якій результат залежить від черги ходу. Тут ходять білі, тому вони першими ставлять мат. Тура е сім, далі тура де сім.
Король це чотири, ферзь еф чотири, ну і далі вже можна не продовжувати. Позиція чорних безнадійна. Тому Відіту довелося бити ферзя, вже цього разу без шаху, а Іванчук просто зіграв тура бе сім, і виявилося, що білі все ж таки знищують небезпечного прохідного пішака чорних, який більшу частину цієї партії кошмарив українського гросмейстера. А пішак С, який залишається на дошці, врешті-решт чорним не дасть перемоги. Після король де п'ять тура бе два зіграв Іванчук, і на дошці абсолютно нічийна позиція. Білим треба лише зберегти мінімальну концентрацію. Чорні грають це п'ять, звісно, хід король де два – це фатальна помилка, тури міняються і далі після король де чотири білі програють. Але можна було відразу зіграти тура бе один, щоб прибрати туру з другої горизонталі і піти потім король де два. Та Іванчук вирішив спочатку піти тура це два, що теж можливо. Тура аш вісім, тура це один, білі готові зіграти король де два, тому Відіт ставить туру на аш два, та король йде на де три. І після тура аш три шах займає позицію на одній вертикалі з чорним пішаком. Відіт ставить короля на це чотири з загрозою тура це три, але Іванчук просто прибирає свою туру, і після декількох ходів тура аш два, король це один, тура е два, тура же три, король бе чотири, тура аш три, це чотири, виникла позиція, яка є в абсолютно кожному довіднику з ендшпілю. Це славнозвісна позиція Філідора. Втримати тут нічию проти будь-якого гросмейстера світу зможе навіть безрозрядник. Біла тура ріже чорного короля по третій горизонталі, не даючи чорним створити загрози мату білому королю. А як тільки пішак С піде вперед, біла тура йде в тил і починає давати шахи чорному королю. Далі було тура же три, тура аш два, тура еф три, тура а два, трошечки ще постояли і нарешті це три зіграв Відіт. Тепер пасивний захист при слоновому пішакові, як відомо, не дає білим нічию. Тому тура еф сім зіграв Іванчук, і якщо Відіт пішов би король бе три, то починаються тилові шахи, у чорних немає плану посилення позиції. Відіт же зіграв інакше. Тура бе два, тура бе сім шах, король а три. Чи можна було тут бити туру? Цікаве питання. Виявляється, що так. Після взяття білі грають король бе один, король бе три і пат. Але Іванчук обрав інший шлях. Просто відійшов турою на це сім, напавши на пішака, і суперники підписали мирову угоду. Ось така дуже складна та хвилююча партія. Об'єктивно, український гросмейстер повинен був програти, але до кінця чіплявся за будь-які шанси врятувати партію, і Каїса, богиня шахів, нагородила свого вірного лицаря, давши йому порятунок в абсолютно безнадійній позиції.
Але все ж таки Василь Михайлович своїми стараннями на цей порятунок точно заслуговував. Таким чином, Василь Іванчук перші чотири тури цього складного змагання проходить без поразок. І наразі, маючи два з половиною очки, є поки що найкращим українським гросмейстером на цьому турнірі. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!